Ага, ну посмотрим на угрозы, Киев за три дня уже видели. Мария, я так подозреваю, лично вы видели, вы там лично стояли. Я так часто вижу комментарии за Киев за три дня, Киев за четыре дня, за пять дней и так далее. На всякий случай перейду на українську, щоб ви зараз не вважали тут, що о боже мій, росіянин і так далі. Ні, просто так багато коментарів про Київ за три дні, але я не там, я в Німеччині. І зі сторони, так, Київ не взяли за три дні. Це круто. Але скільки десятків, а можливо сотень тисяч українців і дітей українських вже полягло. А в кінцевому результаті буде як з любою війною. Великі дядьки пожмуть руки і домовляться. Можливо, я не правий, то вибачайте.